А там вже кудись їдемо. І я не одна.
На вишивальну зустріч.
На вишивальну зустріч сьогодні дівчата збираються, не дивлячись ні на що, ні на які обстріли, нас нічого не лякає.
Не.
У нас вишивальна зустріч. Все. Е, може, щось познімаю, потім вам сфоткаю.
A mis padres. Veo en tus ojos mi vida pasar y se extraña si lo cierro.
Хто це мається, що це
Конячки не было. А нет, белка как раз была в варежке.
Але...
Это, коня варежком не было что-то.
А це що таке?
Теж киця.
Киця. У вас є кицька? У вас є дві, не одна кицька.
Рижа, да?
Поки одну з другою чоловік.
І на темні. Як отут на темні, це взагалі.
Я зараз на чорні вишиваю.
Папері на старому намальовано.
От я ж, да,
Такий ефект, як цей
Так, так. Потім в групу писати, наприклад, що вам
пергамент.
пергамент, щось таке.
сподобалося.
Я ж так і підбирала для цього.
Дівчата теж напишуть, де брали, чи хоча б де взяти, якщо там вже нема.
Але це мені теж сподобалося, бо воно тут е, доповнює блакить е, води і неба.
Да, тобто ви таке, ну, да, і ви типу, ну, а потім можете
Оно как переходик такой
Да.
буде десь, десь
размывается.
Тому вирішила, я не, ну, не люблю я вибирати, бо
знайти. Або дівчатка Я теж і вибачаюсь, то не про мене.
Ну
Воно вже не в задоволення тоді, коли ти от це сидиш там думаєш, да, куди його.
Ні, хтось просто, мені здається, вже вишивається як дуже.
Ні, хтось любить.
Ладно. Так, давайте, а ну, допоможіть.
Мы будем меняться.
Да, ну якраз, щоб, бо, бо ці менші, і вони щоб не їхали.
Ничего не потерялось. Так, это
Давайте я передам туди, вам на центр. Да, да, оці на вас там є. Ну, як, як же на тут? Ну це треба отримати соломи. У нас було до гори. Да.
Думаю, чи зві...
Віка, диви, яка гарна.
Це то називається яка штукенція?
Ты похожа на меня.
Як?
Да, диви.
Дівчата, як називається ця штукенція, на якій вишивають? А вона ж теж багато. Тому е, потім, якщо що,
Это круча.
Вау. Крутяк, сказала Віка.
не пам'ятаю. А ну, знаєте, бо в мене є зараз.
Это все твои?
Будиночок. Віка, диви, будиночок на дереві. Ото би ти там полазила, да?
В мене є бабушка вишивка п'ятдесят восьмого року. Зараз
Ну, у нас
Краса.
покажу, чи, чи шістдесят вишили.
площадка есть будинок на дереві.
Давайте це під низ на, на рулон, а те згори під.
Такі теж гарненькі такі. Це пінкіпи.
Ага, там подивитися вже. Погукаю. Да, да, ні, вони на, на, на Великдень можна гілку якусь зламати, поставити в вазу, і буде дуже
Они поцеловались. Они, они целуются.
О,
красиво.
класнюча сім'я.
Набори.
Да, это же у нас еще овца там вот эта пухнастая. И будет еще потом цыпа девочка, это мальчик, будет еще девочка.
Ну, оці основи, вони, звісно, на порядок краще виглядають, ніж прозорі. Зараз я потім вам підсуну.
Мама, заказ.
Це Мілхіл, наверное, да?
А, я так, да. Я так такі всі сірий і рожевий, ну червоний, а який результат? Ото не треба сто п'ятсот кольорів, треба просто... Ну, мені, звичайно, теплому мені щось більше подобається.
Да.
Да, це, да, я теж люблю, вона така відома. Від оцього.
О, і до цього, отут, отут, отут.
Да. А, від оцього?
У мене, да.
Добре. А там є середина? То добре. А. О, да. Да, ну, нехай. Зато видно ж, ось тут натягнуться, дивіться, які нитки. Оце така крузи очі. Клас, да.
М.
Приходьте до мене.
Вообще. Дуже.
Та ну, знаєте, щоб тягнути, ну, да. Ні, ну, да. А тоді, ну, наступного разу беріть все. І ще беріть. Так. Бачите, як прекрасно. Ні, то прикольно, то зовсім інше відчуття дивитися. Як би ти там не дивився, Google всі ці отшиви, все одно.
Это что-то, по-моему, французское какое-то.
А це у вас схема була чи набір? Схема? А ви на глаз брали нитки чи по ключу? Ну, тобто хтось по-різному любить. О, боги. Ви супер жінка. Прекрасно. Ну, це коли беруть білу, е, ні, ну, наприклад, білі, білі нитки, і там, там вам треба якийсь. А давай сестрі, я по відео зніму, а потім, а ви вишиваєте.
Не-не-не, это
Беку тут і не повинно бути, да?
Тут на девушках нема беку, а оце все викладна нитка цим янартом таким.
Ну, на, на мордяках. Да, бачу. Да.
Padres. Veo en tus ojos mi vida pasar y se extraña si lo cierro.
Стільки краси, стільки краси, що аж ми з Вікулею зголодніли. Трошки перекусили і знов пішли дивитись на цю красу.
Y si mañana nos toca no estar, miro al cielo y te veo. Pero ya sé que no voy a olvidar tu perfume de febrero. Cuando la noche me venga a buscar, que Me lleve con tu viento. Y si la noche me viene a buscar, que me lleve con tu viento. Vengo a tu lado y mi vida pasa, ya lo creo, ya lo creo. Y si mañana nos toca no estar, miro al cielo y te veo. Pero ya sé que no voy a olvidar tu perfume de febrero. Cuando la noche me venga a buscar, que me lleve con tu viento.
А ну, подарочки, а скажи, как они называются? А зараз. Боже, не влазит, зараза. Ты знаешь, как это зайчик с леса принес? А тут зайчик лично принес. Походу, мне надо еще одну. А, я думаю, что какой-то знакомый такой стиль.
Соврала, чотири вісімсот.
Ну, кто-то вот эту вот видела, кто-то вышивал.
Ну, нормально, да, Я вибачаюся, якщо там
Не помню, кто, но кого-то я видела эту.
Угу.
Да, я видела их. К роли бабушку. Да.
А ну.
Я просто как-то оно на картинке как-то по-другому смотрится.
Всі подивилися, ми вам зараз передамо. Ну така.
Ну,
А чотири.
Це російські ще вишивали.
Це набор, по-моему.
Це просто да.
А вот это вот,
Тут роздивлятись і роздивлятись.
Это какой-то череолис, что-то такое. Да,
Нитки такі.
Ну, канва, да, канва знакомая. Упала этот, полная зашивка, и она мягенькая, как раз хорошо натягивается. А вот это, это все да, малюнки вот эти вот сериями.
А хто вишивав Марічку? Як її вишивати?
Я не пробувала.
У меня лежит два набора, но пока еще не вышивала.
У мене три лежить.
<laughs> То треба починати.
У Марічки вийшла серія, я вчора бачила, лучок, п'ять, сім на сім чи п'ять на п'ять, Манюсенькие.
Лаванди.
Я поняла.
Ну, все на, на тему Прованса, она так и называется, по-моему, Прованс.
Ага.
Сейчас я покажу.
Щось я прогавила все це.
Вот, Наполиска. Да, Маричка. Миниатюрка. Манюньки такие.
Це ти в них.
Все с лавандой.
Ага, а, такі штуки.
Прибьешь.
А, сюди.
Просто что в миниатюре такое прям и детальное.
А це набори в них?
Да.
По на кожен окремо?
Да.
Ну,
Кстати, какая-то девочка недавно выложила, я не помню, э, блогер в инста, э, в Ютубе, ее коллекция лавандовых наборов, там столько их.
можна.
Ну, у этого у Димаш много всякой лаванды.
Там не только Дим, там и этот новый вот этот, ну, как относительно новый, очередной мыки, вот этот поле, мережка ж там тоже лаванда.
Мы же тоже будем точно так.
У меня лаванда Аталанта, я ее буду это руками.
А
От чего? А, Аталанты. У них есть такая.
Нормально. До А чотири я могу, могу рассматривать.
А я в Аланте вышивала Аланта вообще последнее время что-то так
Да, в прошлый раз маяк був від Аланти. Мене стільки його запитували. Я прям знайшла посилання і всім думаю, ідіть, беріть і відпочивайте.
шикарно. У них красивые вот эти средиземноморские, вот эти как виды, или пейзажи, улочки,
Да, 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 улички вот
Ну,
да.
эти.
как-то воно як...
И у них вот эти вот цветы там вверху.
Да, Такий бісер.
А, ага.
<laughs>
Кольори там. Я обмираю.
Місто, я не пам'ятаю, як, але небо то Ван Гога.
Ага.
Зоряне.
Нас помити.
Я тут собі хочу його купити.
Я просто сама така, ну, полюбляю ці зоряне небо, у мене мозаїка його була, купила набір теж.
Да. Я собі гульницю купила.
Нової Слободи.
Ну там
Новой Слободы, кстати, оно не сложное, оно там надруковано ця это.
Ще будуть в іншому, да? Ну, не класно.
От зараз ще Янгол, ось цей, тільки завершила його вишивати якраз вчора.
Це моя коробочка іграшок, яку ви вже бачили. Ми з Вікусею всім дякуємо за перегляд цього відео.
It's in my chest,
Всіх чекаємо наступного разу.
got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over.